Марафон «Єдині новини» триває. Далі найближчі півгодини з вами будемо ми, Руслан Шаріпов і я, Марічка Падалко. Говоримо зараз про ситуацію на фронті.
Так, наступні півгодини проведемо разом з військовим експертом. А зараз хочеться застерегти всіх про те, що в Києві області триває повітряна тривога. Дотримуйтесь правил безпеки, не нехтуйте цими повідомленнями. Хоча небезпека з повітря, вона все ще існує. Хоча позитивні новини вчора озвучив Генштаб, який повідомив про те, що 19 збитих іранських дронів за один лише день. А ввечері вже президент Володимир Зеленський у новому зверненні заявив, що за весь час Росія взагалі задіяла проти України 400 іранських безпілотників, зазначивши при цьому, що більше як половину безпілотників збили Сили оборони України. Ефективно також повітряну оборону тримають наші військові на півдні, приземливши за останні лише 4 дні 4 російські гелікоптери К-52. От про що взагалі говорять такі цифри, запитаємо у військового експерта Петра Черника. Він з нами зараз на прямому зв'язку.
Пане Петре, доброго ранку. Знаємо завжди, що ви аналізуєте новини дуже неупереджено. Тому скажіть, будь ласка, наскільки інформація звучить оптимістично? От, наприклад, за цей тиждень збиті 4 російські вертольоти К-52. Чи справді ми зараз в повітрі стали сильнішими?
Ну, треба це питання розібрати на дві частини. Перша і найголовніша: чому зросла частота збивання саме такого типу повітряних об'єктів? А насправді все полягає в тому, що Російська Федерація починає терпіти стратегічний снарядний голод. Тобто ця війна на 95% артилерії. Вони вже не можуть виставляти такі велетенські артилерійські вали, які вони виставляли, скажімо, у червні-серпні, до 60 тисяч снарядів на день, а уся промисловість може виробляти максимум 120 тисяч снарядів на місяць. Отже, це двохденна норма. І вони починають компенсовувати це все ударами з повітря. У першу чергу такими боєприпасами, як некеровані ракети і снаряди класу С-7, перепрошую, С-5, С-8, С-13. Там лінійка доволі довга із робочими радіусами ураження від 3 до 6 кілометрів, за рідкісними випадками до 10. Що є ознакою того, що вони стали на шлях послаблення свого артилерійського впливу. От саме так треба дивитися на цю проблему.
Пане Петре, а можна лише одне уточнення? Чи правильно я вас зрозумів, що та робота, яка мала виконувати російська артилерія, виконували ці вертольоти К-52, тому що в артилерії не було снарядів чим стріляти?
Ну, трошки ви дуже категорично все кажете, не було снарядів, виконує артилерія, понизилося. Це невірно казати, не було. Понижується, ще раз підкреслюю, понижується, не відміняється, тобто все в них є, запаси мають, снарядні заводи мають, будуть виробляти, але почався голод, недостача, наголошую, не відміняється відсутність снарядів, а почалася недостача.
А якщо...
І другий момент, К-52 чи не найкращий їхній гелікоптер, який взагалі вони змогли побудувати. Їх усього 177 одиниць збудовано, підтверджено 23, учора ще 2, 25, що ми збили. Думаю, що насправді ще плюс десяток можемо додати. І це є ознакою того, що не настільки цей гелікоптер уже ж є найкращий, а наша система ППО відпрацювала алгоритми, як збивати оцю чудотехніку, яка не має аналогів. От саме так треба дивитися на цю проблему. У сухому залишку Російська Федерація, їхній військово-промисловий комплекс помаленьку починає впадати у серйозні технологічні проблеми. Але жодним чином прошу не перекручувати мої слова і не стверджувати, бо я вже такий, на жаль, маю досвід, що сказали, от Черник сказав, що їхньому військово-промисловому комплексу кінець. До кінця ще дуже далеко, але точно ці проблеми будуть наростати.
Ні, пане Петре, ми то точно знаємо, ви ледь не в кожному ефірі повторюєте, що в росіян є багато цих промислових станків для виробництва снарядів, так? Тобто, що...
Так, звичайно, металорізальних станків ще за першим ленд-лізом вони отримали поза 38 тисяч. Це неймовірно багато. Звичайно, не все воно є у робочому стані, але снаряд відносно нескладний продукт. Це залізо із порохом. Порох – це целюлоза, целюлоза – це ліс. За запасами лісу вони чи не перша держава у світі. Тобто вони однозначно вже поставили багато що на конвейер, але хороша новина для нас усіх. Для тої потреби, щоб дійсно наводити ті і ракетні, і артилерійські шквали, які вони наводили до останнього часу, от дійсно потенціалу немає. А з понад 15-18 мільйонів снарядів джерела трошки різняться, тому важко зрозуміти, де правда. Поза половину вони вже застосували. Сам феномен того, що Друга армія світу почала голодувати снарядами у боротьбі з 22-ю армією світу, це вже історичний феномен.
Пане Петре, якщо загалом говорити про ситуацію на фронті, і якщо скласти докупи повідомлення Генштабу і цитати міністра оборони Резнікова, то ми прискорились на Сватівському напрямку і пригальмували зараз на Херсонському напрямку. Ви, як військовий експерт, можете розшифрувати ці заяви, що відбувається?
Я думаю, ви знаєте мою позицію, ви вже не перший раз за мною стежите. Я не вдаюся до деталізації до конкретних ділянок фронту. Поясню, чому свою власну позицію. Це, думаю, я маю на неї право. Під час блискучої харківської операції, великої і не менш блискучої Ямпільсько-Лиманської, перебував саме на тих теренах. Дійшов до цікавого висновку: справжні, блискучі, хороші операції потребують тиші. А взагалі деталізація фронту, на мій погляд, є некоректною. Противник розбирає кожне наше слово. Про що треба і буду говорити. Говорю ще із серпня місяця, що як тільки зайде сезон дощів, характер цієї війни обов'язково буде змінений. Ґрунт розмокне, і важка техніка цим ґрунтом не зможе рухатися. Сезон дощів почався, і десь ми маємо отаку ситуацію, що рухатися великими колонами, ударними групами уперед ми не можемо. А дороги ми самі знаємо, як на дорогах ми навчилися працювати на початку цієї війни, коли ми розбивали велетенські сталеві колони нашого противника. Це ж правило рівно стосується і нас. Помаленьку ми підходимо до межі переходу у великі надточні артилерійські дуелі. І у цьому напрямку я сповнений оптимізму. В частині якості нашому противнику до нанесення точних ударів дуже і дуже далеко. Але, на превеликий жаль, кількість ще поки що ніхто не відмінив.
Пане Петре, а от якщо відкинути таке політичне значення, яке Херсон має для Росії, для вищого керівництва російського політичного, яке значення має це місто для вищого керівництва військово-командного російського? Тобто, яке стратегічне або тактичне значення Херсон відіграє от в планах росіян?
Та він не тільки в їхніх планах, і в наших у тому числі. Ми ж розуміємо, що як ми виходимо на тамту лінію, то ми помаленьку, помаленьку, кілометр за кілометром підтягуємося з можливістю ураження нашими реактивними системами залпового вогню Перекопського перешийку, а це головна лінія постачання їхніх паливно-мастильних матеріалів. Незважаючи на те, що Кримський міст знеміг, втопився бідолаха, все ж таки там одна нитка є робочою, залізнична нитка є робочою. Нагадаю, в них є доволі великий парк важкої авіації Іл-76, які можуть брати до 40 тонн на борт. Це 3 БМ, бойові машини десанту до 200 людей, плюс можна перевозити і паливо. Тобто, як тільки ми той перешийок візьмемо під вогневий контроль, південне угруповання задихнеться. Тому я є прихильником того, що жесту доброї волі по Херсону не буде, будуть бої. Питання якого характеру? Категорично проти лобових атак. Стою на позиції, що облога – найкращий спосіб відтискати звідти противника, а облога може тривати тижнями, а навіть місяцями.
Оце якраз і було запитання, от яке в голові крутилося після того, як ви сказали, що вони будуть тримати Херсон до останнього. А, власне, зараз навіть Є такі повідомлення, що росіяни забезпечують своє угрупування на цьому правому березі в Херсоні все одно, попри цю наш вогневий контроль. Що вам відомо про їх постачання цього угруповання російських військ, яке розташоване в Херсоні і на правому березі Херсонщини?
Я перебуваю в тому самому інформаційному просторі, що й перебуваємо всі ми, нічого кардинального, нового чи особливого я не скажу. Наводили баржі і будуть намагатися далі наводити баржі. Знаю, от та ж не таємниця, що пустили трубу, через яку пробують прокачувати всі необхідні паливно-мастильні матеріали. Це якраз і є ознакою того, що вони серйозно ставляться до утримання правого берега Херсонщини і самого Херсону. І повторю вдруге, на мій погляд, битва нас таки чекає. А насправді вона ні на день не затихала. Просто, на превеликий жаль, після цих двох успішних операцій, які я озвучив, ми дещо завищили планку очікування від наших Збройних сил. Треба її різко понижувати, бо, нагадаю, воює не танк, не людина, не танк, не гармата, не літак, воює людина. Людина має свої фізичні і психологічні межі. Наш воїн безцінний, підкреслю, безцінний. Жуковщина, котра прийнята у них, нас не може бути в принципі і по суті. Ми будемо і перемагаємо тільки розумом і високоякісною організацією. І дійсно в центр нашого воєнного мислення, нашої воєнної філософії покладене життя нашого воїна. Ми не можемо ним нехтувати. А якщо так, розуміючи, які неспівмірні кількісні показники, треба дуже стримано підходити до підняття планок очікування, бо, от, мовляв, ми вже там зустрінемося мало не з китайськими військами десь на Уралі. Треба видихати.
Пане Петре, говорячи про росіян, то вони піддали світ останнім часом такій інформаційній атаці, інформаційній бомбі, розповідаючи, що Київ хоче застосувати так звану брудну бомбу, начинену радіоактивними якимось речовинами на своїй території. Скажіть, будь ласка, чи ви поділяєте думку, яку озвучив, зокрема, напередодні і генсек НАТО, про те, що росіяни зазвичай говорять, звинувачують інших в тому, що вони планують зробити самі? Чи ви так само дотримуєтесь такої думки, що це є новий план росіян?
100%, 100% те, що вони говорять, що нібито зробимо ми, можуть зробити вони. Я би насправді так доволі відповідально до цього ставився, бо їхня історія, я страшенно люблю історичні приклади, має такий випадок, де вони застосували, можна сказати, ядерну зброю проти власних військ. Ну, не в прямому сенсі, так зване навчання «Сніжок» у 54-му році на Торецькому полігоні в Оренбурзькій області. Підірвали ядерну бомбу і 45 тисяч людей кинули в імпровізовану атаку. Це історичний факт.
Досі засекречено, чим це все закінчилося. Тобто вони здатні на абсолютно все. Але тут, як би це дивно не звучало, є і одна дуже цікава, хороша новина, у чому наполягає. На мій погляд, вони нарешті зрозуміли, що вони в стратегічній пастці, і вони не можуть з неї вийти. Вони зрозуміли, що з українцями за стіл переговорів не сядуть. І в такий спосіб намагаються залучити країни Заходу до якогось переговорного процесу. От, мовляв, дивіться, ці скажені укронацисти ось-ось брудну бомбу підірвуть, давайте щось розмовляти, думати, як їх нарозумити. Це момент перший. А момент другий. Будь-який тиранічний режим тримається виключно на лояльності власного населення. Втратять лояльність, втратять життя. Пригадаймо, як сталося з Муаммаром Каддафі і Саддамом Хусейном. Та це ж і пропагандистський наратив, такий самісінький, уже на своїх. Дивіться, укронацисти вже зараз бомбу підірвуть, у вас немає вибору, як гуртуватися навколо фюрера і тільки разом виживемо. От саме так, в сухому залишку, в стратегічному контексті вони усвідомили, куди вони рухаються, і шукають гарячково вихід. Чи знайдуть? Ну, я не пророк, прорахувати такі речі неймовірно важко.
Пане Петре, а якщо порівнювати от попередні загрози, погрози, які пролунали після того, як росіяни не змогли зайти в Київ, буквально на четвертий день протистояння, Путін тоді наказав перевірити ядерну зброю, так? І це такі були перші погрози, які пролунали. І якщо порівняти оці розмови, казочки про брудну бомбу, то це пониження градусу дискусій і погроз.
Суттєве ядерний класичний блеф, класичний, наголошую, із застосуванням стратегічної ядерної зброї, тобто все, що може полетіти з моря, чи ось тих ярсів, які вони вчора показували, чи з підводних човнів класу «Дельфін» і так далі, чи і стратегічних ракетоносців класу Ту-95МС, Захід дав чітко зрозуміти, відважитися, відповідь буде. От це дійсно, оце перехід, от ви зараз його показуєте, РС-24 Ярс, перехід на жонглювання словами в частині брудної бомби є розумінням того, що ядерний кийок на цю хвилину не спрацював. Я, звичайно, жодним чином не можу сказати, чи він не спрацює завтра, хоча, на мій погляд, для того, щоб запустити насправді ядерну процедуру, рішення мають прийняти п'ятеро людей. П'ятеро, підкреслюю. І це дуже довгий ланцюжок, перебити його можливо. Як головні дві вежі Кремля, котрі зараз у смертельному протиборстві ФСБ і Шойгу, приймуть це рішення, точніше підуть на нього, я собі поки що важко уявляю, але жодним чином применшувати такий жупел не можна, хоча пониження як отаке.
Пане Петре, ви згадали оцей історичний прецедент 1954 року, коли в Радянському Союзі відбулося оце таємне випробування ядерної зброї, там відбувся цей ядерний підрив. А от щодо цієї брудної бомби, взагалі в всесвітній історії з часу, коли навчилися розщепляти атом, було якесь застосування саме цього виду зброї, якщо можна так говорити? От саме.
Мені персонально, я доволі серйозно кохаюся у воєнній історії, так глибоко, я люблю цю справу, ну але я наразі такої інформації не знаходив. Тобто, може десь хтось і може такі дані привести. От найсерйозніше, що було після Хіросіми і Нагасакі, де реально було вивчено, як люди будуть себе вести в умовах ядерного удару, то оце підривання 37, здається, кілотонної бомби на висоті 8 кілометрів, якщо пам'ять не зраджує. От більше я таких прецедентів, принаймні, я не знаю. Ну, ще була супербомба, яка була підірвана майже 50 мегатонн на землі Франца Йосифа, але там не було людської компоненти. Там в основному вони випробовували, як воно буде діяти на навколишнє середовище і, скажімо, там на водні об'єкти, на ударні бойові кораблі, але там людей не було.
Пане Петре, а якщо уявити, що росіяни справді замислили застосувати в Україні так звану цю брудну бомбу, то можна уявити, чого вони хочуть цим досягти? Ну, тобто, на кого вона буде спрямована? Чи це матиме якесь військове значення, чи це матиме таке деморалізуюче значення, на яке вони сподіваються, матиме удар по нашій інфраструктурі? В чому сенс?
Ще раз, ядерна оця брудна бомба, тому що вона насправді не ядерна, вона брудна. Що таке, щоб ми давайте дуже коротенько розберемося у цьому питанні. Це умовно взяли твели, тепловиділяючі елементи, відпрацьоване ядерне паливо, порізали його на шматочки, заклали в ракету, обклали вибухівкою, і воно підірвалося. Тобто класичного ядерного удару не буде. Класичний ядерний удар – три головні показники: світлове випромінювання, електромагнітний імпульс, ударна хвиля. Ударна хвиля – найголовніший аспект ядерної зброї. Буде радіаційне забруднення. На інфраструктуру у прямому бойовому сенсі воно не матиме жодного впливу. Тобто буде посилена радіація. Умовно, кратно, десятки, сотні разів менше Чорнобиль. Отак. Менше Чорнобиль.
А сенс просто зробити гадість Україні, так?
У такому сенсі.
Тобто військового сенсу нуль.
Абсолютно вірно. Жодного, військового жодного немає і не може бути. Це зброя терористичного залякування. Вони зламати нас не можуть. Вони поза 4 тисячі ракет випустили по нашій території із часів запуску Фау-1, Фау-2 зброї відплати німцями по Британії. Немає аналогів, немає і не можуть, не ламають. 30% енергетики умогилили, ми стоїмо. Ми боремося, а що ще їм придумати? Ну давайте пробуємо ставати на їхнє місце. А що ще їм придумати у цій патовій ситуації? В них пат, вони не знають, як з неї виходити.
Пане Петре, і можна останнє от запитання, щоб закінчити вже розмову про цю потенційну брудну бомбу. Її можна якось упередити? Про неї так само буде повітряна тривога і можна буде знати, що йдеться саме про неї. Чи це, от ви, пам'ятаю, розповідали, що про ядерну бомбу, ну тобто її застосування передуватимуть багато розвідки, яка вже буде знати, що механізм якимось чином запущений. А от про цю потенційну атаку брудною бомбою, За скільки ми можемо мати подібне попередження?
І одне уточнення теж, це може бути будь-яка крилата ракета?
Абсолютно, це може бути будь-яка крилата ракета, тому тут складніше. Тут складніше, тобто обчислити, скажімо, різницю між звичайною крилатою ракетою з бойовою частиною там 500 кілограмів і такою самісінькою, той самий калібр, умовно, той самий калібр чи той самий «Іскандер», де можуть вкласти оці радіоактивні матеріали, ну, як на мій погляд, доволі складно. Але зрештою, тут є ще один момент, який я теж хотів дати позитивний посил. От я впевнений, що на агентурному рівні наших колег також все добре. Бо, повірте, навіть відпрацьоване паливо дістати з якогось могильника – це також процедура. Ну, не прийшов вуйко з лопатою і не відкопав той твел. Ну, це має бути певна процедура, і якщо вона почнеться, то я впевнений, що її помітять. От упевнений на 100%. Питання, чи перехоплення цієї речі, чи можливо, та чого ж ні, то якщо ми зараз збиваємо крилаті ракети, то й таку зіб'ємо. Лиш от де та точка неповернення, оце складно обчислити. Але знову ж таки, на цю хвилину це, на мій погляд, класичний акт залякування. От залякування. Не мають вони більше аргументів. Немає.
О, пане Петре, а тоді в цьому контексті, як би ви оцінили повідомлення видання Foreign Policy, яке пише, що члени, от вчора таке повідомлення з'явилося, елітного корпусу командос Національної армії Афганістану, ніби як отримують повідомлення від Вагнера про таку повідомлення пропозицію про те, щоб вступати в лави російської армії як найманці. А оце теж елемент такої інформаційної війни?
Виключно на своє власне населення і інакше. Взагалі, в мене ця інформація викликає посмішку. Я вже починаю розуміти, наскільки вони деградують навіть у вмінні вести якісні інформаційні психологічні операції. Талібан практично всіх командос, котрі підготували Сполучені Штати Америки, знищив у перший день. Підкреслюю. Практично всіх командос, котрі підготували Сполучені Штати Америки, вони їх всіх постріляли. Їх майже немає. Якщо там є якісь одиниці, то я не уявляю, в якому вони стані. Ще раз, ще раз намагання гарної гри при поганих умовах. От що вони роблять. Вони мусять щось своїм вівцям розказувати. Ну, от така реальність.
Ну, вчора ще було багато повідомлень з-за кордону різного штибу. От Єнс Столтенберг, Марічка вже згадала, що висловився так про те, що от росіяни, якщо щось говорять, то самі будуть це робити. А також було таке повідомлення від... Був такий репортаж британського видання Sky News на цьому борту авіаносця американського Джордж Буш, де екіпаж заявив про те, що вони готові в разі чого до війни з Росією. От я, наприклад, на моїй пам'яті це така перша подібна публічна заява американських військових. От на вашу думку, що це означає?
Ну, не перша, а друга, бо про 101-шу дивізію у Румунії теж вже було сказано, я нагадаю, буквально днями. Чи так звані клекочучі орли, чи не найбоєздатніша їхня одиниця у аеромобільному сенсі. Тобто це означає, що Америка готова приймати виклик. Готова приймати виклик. Але підкреслю, саме Америка, минаючи всі бюрократичні і інституції, які називаються НАТО. Нагадаю, щоб НАТО вступило у дію в будь-якій формі, мають проголосувати усі, підкреслюю, без винятку. Як це зробить Угорщина, я поки що собі не розумію. Американці також це усвідомили і дають чіткий сигнал. Якщо ви піднімаєте ставки, то і ми піднімаємо ставки.
От, а наскільки...
Пане Петре, а можна уточнити, от ви згадали про підрозділ, який зараз перебуває в Румунії. Я теж бачила цей репортаж, і він, власне, вони підкреслюють, що це найбоєздатніший підрозділ, який там вперше на території Європи з часів Другої світової війни. І коли ми говоримо про те, що НАТО готово вступити у війну з Росією, це мається на увазі, якщо Росія буде загрожувати Європі, тобто країнам-членам НАТО, чи все-таки є якась ймовірність, якщо Росія перейде вже, я не знаю, не червоні, а який там посилений червоний колір лінії, то бордові, я не знаю, пурпурові лінії, то НАТО таки буде готове вступити в війну проти Росії на території України.
Бордові, напевно.
Я ще раз викажу свою думку, яку щойно виказав. Я не маю аналітичних доказів стосовно НАТО. От підкреслю, НАТО – це 30.
Угу. А Америка, от Сполучені Штати, оці індикація присутності, і вони прямо показують, що от до кордону з Україною дуже мало, і вони це підкреслюють.
А от Америка... Так.
І з борту гелікоптера, і підрозділи, які зараз тренуються в Румунії, вони кажуть, що це, до речі, не тренування, а дислокація підрозділу.
Саме так. Тобто вони дають чіткий сигнал, що ми готові до підняття найвищої ставки. А тепер знову ж таки ще один нюанс. Давайте пригадаємо весь блеф і шантаж навколо Запорізької атомної електростанції і потенційного там якогось радіаційного викиду. То тоді чітко також було озвучено, що якщо цей витік відбувається, то починає працювати п'ята стаття НАТО. І знову ж таки, якщо відбувається будь-яка радіаційна провокація, то роза вітрів вона дуже цікава, ми ж не знаємо, куди вона занесе. Тобто десь є певні обчислення, як це може статися, але погоду ще на 100% ніхто не спрогнозував. Тому все може бути дуже складно. От така заява по авіаносцю, дуже серйозна ударна авіаносна група, 90 цих літаків, які вилітають FA-18 Super Hornet, умогилюють усе, що є у Чорному морі і по лінії розмежування. Підкреслюю, усе. Один залп Арлі Бьорк, 90 томагавків, і у них шансів немає. От вони
Пане Петре, дуже,
Дуже вам дякуємо.
світами.
дуже вам дякуємо. І якби у нас був свій український оксфордський словник, то я би тоді туди вніс це слово «умогилити», тому що І вас як автора цього слова, тому що лише від вас чую <laughs> це слово. Воно як дуже добре передає те, що хочуть зробити з росіянами, з військовими росіянами всі українці. Дуже вам дякуємо.
Петро Черник, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Попереду інформаційна телевізійна служба новин і Святослав Гринчук.